Господи, Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратись Тобі не може. Ти сидиш на херовимах, і тебе безпрестанно оспівують серафими. Тож що може проти тебе людина? Преклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один, милостливий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча і загинуть. Лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи і усе благе на користь душевну і телесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.